Будьте обережні, на дорогах слизько. Друга половина зими вкрила вулиці Івано-Франківська снігом та ожеледицею. Івано-франківці одразу відчули певні незручності під час пересування, особливо вранці.
Ніякої праці не було пророблено взагалі. З самого ранку, з самого вечора. І взагалі це якось запущено. Це не є європейське місто. І таке халатне відношення до доріг для свого населення.
Коло нас, я там на Вовчинецькій висотному будинку, то слизько.
Мені здається, що зараз просто ми не підготовлені до такої погоди. Півмісяця у нас була весна, а зараз різко випав сніг і, ну, власне, якось не готові комунальники до цих погодних умов.
Я не знаю, може, вони готові, але вони це не роблять. Ну, просто не прибирані ні вулиці, ні... Не можна нормально пройти, щоб не впасти.
Муніципальні інспектори з благоустрою стверджують, обмежена кількість двірників не дає змоги вранці оперативно посипати вуличні тротуари піском та сіллю. Комунальники стверджують, що нині активізувалися, в тому числі щодо розчищення автомагістралей.
Вся територія снігового покриву є розбитою масою, так що по центральних вулицях для забезпечення безпечного руху транспорту вжиті заходи.
У мікрорайонах Івано-Франківська прибирання йде повним ходом, запевняють в єдиному розрахунковому центрі. Там кажуть, якщо мешканці мають претензії до двірників, можуть повідомляти про це на гарячу лінію ЄРЦ.
Всі мають необхідні матеріали для підсипання від ожеледи. Ці матеріали розвезені по прибудинкових територіях і виконується робота.
А от дирекція ДРЕУ до снігопадів підготувалася заздалегідь. Комунальне підприємство працює в посиленому режимі. Його спецтехніка виведена на цілодобове чергування. Щоправда, вже були конфлікти з автовласниками. Суперечки трапляються під час розчищення доріг у час пік.
Наш технологічний транспорт йде, посипаючи перехресток, як кажуть, розкидаючи піскосоляну суміш, яка також вдаряє частково по автомобілях водіїв. Тому я би просив таких водіїв тримати віддаль з технологічним транспортом.
Комунальники просять водіїв із розумінням ставитися до їхньої роботи, адже їхня праця у вечірню пору має забезпечити зручні умови для всіх учасників дорожнього руху. Іларіон Іваненко, Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.